Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу вам представити двохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківську по вулиці Хоткевича. Бачимо, це вхідні броньовані двері. Це у нас коридор. Так, прямо у нас кімната і праворуч. Ліворуч у нас кухня, ванна і санвузол. Це у нас ванна кімната. Бачимо, в гарному стані. Санвузол. Добре збережені кухонні меблі, металопластикові вікна. Чудова локація. Поблизу школи, садочки, поліклініки. Це вид з вікна. Опалення тут своє індивідуальне на світлі, електричне. Так, це одна з кімнат. Підлога паркет. І ще одна кімната. Засклений балкон. Затишна, цікава квартира з чудовою локацією. Знаходиться на першому поверсі дев'ятиповерхового будинку. У будинку китайська стіна. Будинок недавно, будемо так казати, оживили, поміняли труби в підвалах, на даху усе утеплили, поміняли, зробили красивий фасад. Будинок теплий, красивий, цікава квартира, телефонуйте.